Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату та по продажу плиткорізів. Компанія торгова марка Stark не перестає мене дивувати в доброму розумінні цього слова поставкою в Україну офіційних плиткорізів фірми Stark. Вони, звісно, виробляються в Китаї, але зверніть на них увагу, бо вони, як на мене, недорогі, якісні і мають <clears throat> велику довжину різу. Ось у мене з'явився, вони мені передали для відеозйомки і для продажу ось такі плиткорізи. Називаються MTS 900. Чуть раніше з'явився MTS 1000 Professional. Чим вони відрізняються? Дуже коротко. По зовнішньому вигляду вони дуже схожі. Рама у них схожа. Рама дуже міцна. Тут серцевина, якщо ви зверніть на увагу, залізна, міцна. Тут ніякий не трубка, ніякий не квадрат, тут чистий метал. Тому вони не легенькі, але цей такий же самий метал з зовнішньої сторони на розламувачі. Тому цей метал не зноситься і буде що там, що там довго ламати. Довжина в цій моделі 900, в другій моделі 900. Рама така сама, конструкція така сама. Ніжки розширю для того, щоб не падала плитка, такі самі, що поверхня м'ягенька, тут такий м'ягенький поролон, такий самий поролон і на ніжках. Ніжки треба закріпити, я їх не повністю закріпив. Чим вони відрізняються? Ну, по-перше, кожен китайський плиткоріз, ви не шукайте, щоб вони були ідеально рівними. Тому перед тим, як приймати, я їх перевіряю. Звісно, немає рівних, але кривизна має бути більш-менш нормальною, хоча б десь там відхилення пів міліметра. В цьому плиткорізі воно і на глаз видно. І якщо ви прикладете, бачите, тут є невеличкий люфт, ну десь пів міліметра. Як на мене, це пристойне значення для такої ціни і такої якості. Це ж саме можна і побачити на око, якщо подивитися. Ще раз повторюсь, немає ідеальних. Не шукайте за такі гроші ідеали. Та тут також йде невеличке вигинання, яке можна подивитися, але воно зовсім невеличке, приблизно не більше пів міліметра. Якщо ви бачите, можете подивитися. Якщо не бачите, я вам розповім. Конструкція. Цікава конструкція в 900-му. Чому цікава? Тому що вони взяли за основу конструкцію Батіпав Super Pro.
Але корпус зробили пластиковий. Так само поставили сюди 8 підшипників. Я якось потім буде час розберу і покажу, що там всередині. Але що вони добилися? В принципі, немає ніякого люфта. Взагалі немає ніякого. Ні взад, ні вперед, ні вбок, ні вліво, ні вправо. І мають досить плавний хід. Розламувач, хоч і пластиковий, але він примагнічується. Бачите? Тобто він примагнічується, як на мене, дуже зручно. Тобто ви розламали, ви можете самостійно одною рукою його примагнітити. Обладнаний 22-мм підшипником з роликом. Якісний ролик стоїть тут. Ролик, в принципі, по всій довжині, якщо я веду, по всій довжині він йде посередині оцього розламувача. Тому в мене тут взагалі немає, якщо ви подивитесь, він йде рівно посередині. Тому я впевнений, що він буде ламати і буде ламати якісно. Ручки, вони дуже схожі між собою. МТС 1000 і МТС 900. Ну чомусь у МТС 1000 ручка зверху ось оце резина. І тут є така приспособа, я не розумію, для чого вона, ця кришечка. Можливо, вона для красоти, а може якесь має значення, до якого я ще не прийшов. Тут нічого не відкручується. Обидва ходять плавно. Цей плиткоріз скопійований з Батіпав. Ні, не з Батіпав. Він скопійований з Рубі серії TQ. Дуже схожий. Так само стоїть тут 6 підшипників, так само вони піджимаються, самопіджимаються. Ні в тому, ні в тому нічого не треба регулювати, крутити або якісь робити налаштування. Ви його отримали і працюєте. Так само і, бачите, йде чітко посередині ролик. Так само в МТС 1000 стоїть ролик на 22 мм з підшипником. Ось вони ось так окремо продаються, вони досить недорогі, там десь в районі 130-150 гривень. Як на мене, це адекватні гроші для такого інструмента. Звісно, крім того, МТС 1000 постачається з ось таким шикарним чехлом, в який можна не тільки покласти плиткоріз, а ще якісь там витратні матеріали. Це все плюси. Як на мене, то есть 900, крім того, ще от тут такі резиночки є, які не дозволять розбити цю каретку пластикову. Бачите, коли ви доводите, воно впирається в резинку. Звісно, що каретка пластикова, але впевнений, за такі гроші, там він коштує щось біля 2000 гривень, він вам окупиться буквально за один об'єкт. Тим більше, що він, як на мене, набагато якісніший, ніж більшість плиткорізів, з які я стикався. Оці два плиткорізи. Що ще хотів сказати? Звісно, боковий оцей упор, він зроблений однаково. Як на мене, це і він, в принципі, присутній те саме рішення в всіх китайських плиткорізах. Я не розумію, неужто не можна зробити інше рішення, тому що, як на мене, воно досить невдале. По-перше, коли закручені дві ці шайбочки, він може розширятися тільки там приблизно на 20 сантиметрів або ще менше. Треба з одної працювати, якщо ширше треба. Звісно, тут величезні люфти, тому перед тим, як його виставити і зажати, треба його регулювати за допомогою уголків, виставляти більш-менш точно. Ну, звісно, є тут регулювання кута. Ну, як на мене, воно досить спірне рішення, ну, але воно є. І за такі гроші, як на мене, воно піде, заслуговує на увагу. В принципі, більш нема що розповісти. Я впевнений, що вони, та не впевнений, вони вже, я їх продаю. І вони, тобто немає нарікань у людей, які купили. Я впевнений, що ви будете користуватися і дякувати торговій марці Stark, що постачає офіційні, якісні плиткорізи, які зробили конкуренцію тим самим Рубі і тим самим Батіпав. Але не порівнюйте їх. У Батіпава і у Рубі не може бути ніяких там відхилень. Звісно, матеріали виробництва краще. Звісно, що ті плиткорізи, які ви купляєте, вони йдуть для дорогих об'єктів Рубі і Батіпав, а ці вже для такого повсякденного користування або для аматорів, які тільки починають, щоб навчитися різати. Так що звертайтесь, буду радий вам допомогти в питанні придбання плиткорізів. Всього найкращого.